Доброго ранку, любі малята! Вітаю усіх вас, хлоп'ята й дівчата! Будемо з вами танцювати, у веселі ігри грати, бо настав сьогодні час музичне заняття проводити для вас. Малята, а послухайте, будь ласка, віршик. Сідайте зручненько та послухайте уважненько. Летять, летять сніжинки на поле, ліс і сад. Веселий свій таночок танцює снігопад. А про кого я прочитала віршик, малята? Вірно, про сніжинки, молодці, ви дуже уважно слухали віршик. А коли бувають сніжинки, в яку пору року? Так, зимою. А яка ж зараз пора року? Дійсно, зараз зима. Зимою падають з неба сніжинки. Коли сніжинок падає багато, то на доріжках з'являється сніг. Коли летять з неба сніжинки, таке враження, ніби вони кружляють у таночку. Тож давайте і ми з вами покружляємо у таночку, мов сніжинки. А щоб наш таночок виглядав красиво, в ручки можна взяти ось такі султанчики. Їх дуже легко зробити з дощика. Можна просто взяти в ручки або приклеїти до невеличких паличок, щоб зручніше було тримати султанчики в ручках. Вам обов'язково допоможуть зробити такі султанчики мама або тато, або старші сестрички чи братики. Але я пропоную цей таночок потанцювати дівчаткам, а хлопчики можуть просто подивитися та поплескати у долоньки. А трохи згодом і хлопчики сьогодні потанцюють. Готові, дівчатка? Тож тримайте в ручках ось такі султанчики, ними можна буде ось так помахати, ось так помахати, покружляти, тримаючи в ручках, буде дуже гарно і красиво. Тож уважно слухайте музику та дивіться на екран. Там будуть з'являтися сніжинки, які вам допоможуть. Ну що, затанцюємо? 1, 2, 3. Таночок сніжинок танцювати почни.
Молодці, дівчатка, ви дуже красиво танцювали. Я навіть вам поплескаю у долоньки. Молодці, дівчатка. Можете трішечки відпочити. А ось і зайчик завітав до нас на заняття. Він минулого разу вже був у нас на занятті. Йому так у нас сподобалося, що він вирішив іще раз прийти до нас у гості. Ой, який же він гарненький, дуже довгі вушка має, по сніжочку він стрибає. Він запрошує хлоп'яток у таночку пострибати. Ну ж бо, хлопці, виходіть, свій таночок заведіть. Слухайте пісеньку уважно, можна весело стрибати, голівками похитати, вушка ось так показати, покружляти і знову пострибати. 1, 2, 3, таночок зайчиків почни. А дівчатка у цей час можуть перепочити та подивитися, як стрибають зайчики.
Зайці на стежиночку вийшли погуляти, як знайшли ялиночку, почали стрибати. Стрип, скік, зайчики, кожушки білесенькі, стрип, скік, зайчики, лапоньки малесенькі. Гріють милі зайчики, лапоньки біленькі, виставляють на сніжку п'яточки маленькі.
Малята, як ви гарно танцювали, веселенько пострибали, а дівчатка покружляли. Хлопчики, вам сподобалося, як танцювали дівчатка? А ким були дівчатка, коли танцювали таночок? Вірно, вони були сніжинками. А вам, дівчатка, сподобалося, як хлопчики танцювали? А чий же таночок виконували хлопчики? Так, танок зайчиків. Ви сьогодні, малята, великі молодці. Дуже гарні і веселі таночки затанцювали. Мені теж сподобалося, але нам вже час прощатися. До побачення, малята, до нових зустрічей!